Друга хвиля штурму Ради. Чорнобильці, які протестують проти зняття з них пільг, повалили встановлений нещодавно навколо парламенту паркан і ледь не увірвалися до будівлі. У партії влади цих протестів не зрозуміли, кажуть, робочі групи працюють над проблемами, а сьогоднішня акція не що інше, як провокація. Далі Ірина Павленок.
Сьогодні чорнобильці боролися за пільги. Паркан довкола Верховної Ради не встояв.
Давай на 3-4, пошли, мужики!
Депутати не виходили. Мітингувальники кинулися на штурм. Одразу з кількох напрямків. Міліцію підсилив спецназ, але залізні секції падали одна за одною. Увесь залізний периметр лихоманило упродовж хвилин 10. Організатори мітингу з числа чорнобильців вімкнули звуковий супровід з голосом відомого кіноперсонажа.
Дверь под прицелом! Так что без всяких фокусов. Шаг вправо, шаг влево, попытка к бегству. Стреляем без предупреждения.
Під бутафорські автоматні черги мітингувальники прорвали депутатську оборону. Звукозапис автоматів було чутно і в кулуарах. Депутати стежили за штурмом через вікна. Керівник парламентських регіоналів пізніше заявив, не розуміє, чому люди бунтують. Робочу групу з урядовців, чорнобильців та афганців вже створили. Вона працює. Закон, яким скасовують пільги, поки що не ухвалили. Не дали поки що права і урядовцям розпоряджатися пільгами. Мітингувальники обурені. Закону нема, а грошей пенсійні фонди вже не платять.
4 місяці лежить у пенсійному фонді це рішення суду, і на нього всі плюють, і нічого не платять. І Дика каже, що ми виконуємо рішення Кабінету міністрів.
Це щось наплутали кабмінівські клерки, запевняє Єфремов. Уряд виплати не зупиняв.
Быстрее всего, что это идет запоздалый какой-то фон, который после тех писем, которые были отправлены некоторыми чиновниками в территориях по адресам пенсионных фондов.
На вулиці тим часом бої не стихають. Ватажки спецпризначенців намагаються стримати натовп. Від паркану вони пересуваються ближче до парламентської будівлі. На усіх входах до Верховної Ради кілька шеренг «Беркуту». У різних місцях спалахують сутички. Закону не буде, аж поки уряд не домовиться із громадськими організаціями, запевнив спікер Литвин. Він відкрив засідання лише коли пристрасті на вулиці стихли. Мітингувальники вели переговори з депутатами, потім спробували прорватися в Раду і ще раз. Поранених серед пікетників не було, а от міліція відрапортувала, постраждав боєць «Беркуту». У нього забите коліно.
На інваліда ОМОН треба. Ой, дураки. Боже, безсовісні.
Нових парканів, запевняють депутати, більш високих та міцних, зводити наміру вони не мають. Під вигуки «Ганьба!» залізний паркан довкола Верховної Ради впав усього лише за якихось 10 хвилин штурму. Chornobultsi кажуть, це лише перший крок. Вони збираються проводити акції протесту по усіх регіонах України, аж поки їхні вимоги не будуть почуті. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+,1.